Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо з вами про єдиний реєстр транспортних засобів. Тепер, ну зараз, на зарашній час, він зараз дуже погано працює. Є проблеми з реєстрацією нових авто і комерційних авто, тобто автомобілі, які йдуть на армію. З 23 липня ну, 23 липня почалася проблема. Потім 30 липня, ні, 25-го її якось більш-менш виправили, і 30-го вона знову почалася. Зараз досі триває проблема ця, і зараз дуже важко, ну, деякі люди, які зараз купляють в більшості машини з автосалону, зараз граються з цією проблемою. Не можуть вирішити ніяк, якщо машину не зареєструвати єдиний транспортний цей реєстр, машину ти не можеш експлуатувати. Тобто купив і в нас, ну, навіть не купив, ти її навіть купити не можеш. По суті, вона буде стояти в тебе в автосалоні, і доки ти її не зареєструєш, їздити на ній не можеш. Зараз сьогодні розкажемо в відео вам, що ж потрібно зробити, щоб реально ви змогли виїхати на своїй новенькій тачці з автосалону, або, наприклад, пригнати її для себе там для військових потреб. Тож, полетіли. Раніше така проблема вже була. Була зимою, не працювали зовсім ніякі реєстри. Зараз масово вони працюють саме на нові автомобілі і на саме комерційні для військових. В чому ж проблема? В тому, що водії не можуть забрати свої автівки з автосалону, люди не можуть взяти машини, наприклад, під реалізацію для ЗСУ. І так само, ну, це виходить проблема, що з військовою інфраструктурою і щоб для звичайних автомобілістів, так як звичайні автомобілісти не можуть їх забрати з автосалону. Тобто маразм робиться страшнезний. Вроді зараз дійшли до таких саме реально прогресів технічних і досі не можуть виправити звичайну проблему з кібератаками. Тобто такі діла. Давайте ще вам розкажу, що ж цей збій означає саме для вас. Я сьогодні реально вибрав вам таких 4 суттєвих пункти, що ж робити в такій ситуації. Перший – звернутися прямо до автосалону, де ви купуєте авто. Вони можуть реально мати всю оновлену інформацію і дати вам, ну, передати вам її, що в такому випадку робити. Друге, очікувати офіційну реакцію від МВС або інфотеху. Якщо часто такі збої вирішуються протягом кількох днів або тиждень після завершення операції. Тобто за кілька днів вам вирішують зразу всі проблеми. Але, ну, зараз ситуація трішки складніша, тому це може зайняти більше днів. Друге, не починати процедуру реєстрації без підтвердження системи. Тож, третє, Не починати процедуру реєстрації. Якщо ж ви починаєте процедуру реєстрації, вона може у вас затягнутися на невизначений час. Тобто, ну реально ти не зможеш предугадати, коли в тебе вже справді будуть документи на руках. У нас же ж немає, як раніше, паперових документів. Все обов'язково має бути в державному реєстрі. Тому обов'язково, якщо ви реєструєте машину, ви повинні, там, наприклад, на цьому пункті не починати процедуру реєстрації, повинні це врахувати, що це може бути дуже довго. Тому цей пункт, він підтверджується попереднім, що обов'язково чекаєте інформацію від МВС, щоб продовжити далі реєструвати. Далі, слідкувати за офіційними повідомленнями головного сервісу МВС. За що я кажу? Ви чекаєте повідомлення, вам написали сервіс МВС, що в принципі зараз, ну, навіть в новинах у всіх пишуть, що проблем немає, можемо вже реєструвати тачку. Тоді ви їдете в автосалон і без ніяких проблем просто ставите машину на облік і можете вже їздити на ній повноцінно. Хочу сказати вам, щоб не наступати на граблі саме зими, що реєстрації були, ну, не могли нічого зробити в сервісних центрах місяцями. Тому придержуйтесь реально цих пунктів, щоб ви були обізнані, не було у вас проблем. Так як після, наприклад, зими ринок впав на 16%. 16% саме людей в Україні не могли собі купити автівок. Це так само і вважається комерційних транспортних, так само і ЗСУ були проблеми з поставкою саме автомобілів туди на фронт. І плюс ми всі повинні знати, що реально це може бути від кількох тижнів, від пару днів до місяців, що ми можемо чекати місяцями, а можемо чекати пару днів. Тому будьте обізнаними, дивіться автотему, слідуйте реально пунктам, які я вам назвав, і у вас не буде ніяких проблем. Тож, зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.